Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Ой, Катюнчик, дякую, що саме зараз ти тут плюхнулася. Те, що треба. От ідеальний кадр для тематики сьогоднішнього відео. Маленька передісторія. <clears throat> Вибачте, будь ласка, я ще одужаю, але вже не можу просто лежати, читати або ж тут ходити навколо дома. Мені треба щось робити, знімати і якась творчість. Так от, позі АСМР. На цьому можна закінчувати. Але монетизація починається з 7-ї хвилини. Якщо це не коротесеньке відео. Така меркантильна. <laughs> Слухайте, ну, корм для киць, наповнювачі, все здорожчало. Так от, предісторія. Отримала я щедрий бокс від Good Food. Це сервіс по доставці заморожених напівфабрикатів. Там є вже і готові страви. І там був такий гаджет. Дивіться. Ну, окрім їжі, дві свічки. Чекайте, свічку вам хотіла показати. Такої нестандартної форми. Почекайте, ніхто нікуди не йде. Так, свічка, дивіться, схожа на курку. І отакий гаджет. Почала читати брошуру. Порадник до щедрого боксу на Великдень. Дійшла до страв. І тут писанки, дряпанки, крашенки, крапанки. У нашому боксі ви знайдете наш варіант наповнення щедрого столу, а також писачок та свічку, яке ви можете використовувати для приготування писанок або крапанок. Я подумала, було б круто зняти відос, як я розписую, там роблю крапанку або ж дряпанку. Дивіться, яка краса. От сиділа я така, думаю, треба зробити щось, скреативити. Катюнчик, Катюнчик, пригай. Катюня, пригай, давай, кисюнчик мой. Ой, дякую, Касюнчик. Давай, давай, ага. Ближче в кадр, от. Клас. Я ж кажу, можна закінчувати відео. І я вже почала гуглити <laughs> малюнки. Потім подумала, ну, давайте краще про аромати. Реально, я давно хотіла зробити таку добірочку в церкву аромати, типу церковні. Ну, от пов'язані з церквою.
І я пам'ятаю перший аромат, який я купила. Це колекційна річ, я їм дуже рідко користуюся. А від бренду Lorenzo Villoresi. Давайте починати, так? <clears throat> Перший аромат в моїй колекції, який я чітко, знаєте, асоціювала з церквою, з храмом. Я була, до речі, в православних храмах, в католицьких, була в мечетях, в буддийських храмах я не була. Ну, якщо я за кордоном, я обов'язково зайду в якийсь храм. Я сприймаю ці будівлі через призму культурного спадку. Це пам'ятки архітектури, пам'ятки мистецтва. Ну, для мене це не святі міста, скажімо так. Ну, я ж абсолютно нерелігійна людина. Ви знаєте, що я вірю. Але, ну, мені подобається. Мені подобається заходити в храми, в церкви, роздивлятися розпис, особливо якщо це католицькі храми з історією, цими розкішними фресками. Ну, дійсно дивишся, як, ну, по-перше, на якийсь технічний шедевр. Це ж робилися люди, коли ще не було, ну, як зараз, ну, такої технічної бази. А по-друге, я дивлюся як, ну, пам'ятку історії. Мені досі складно так уявити, що це все було. <laughs> От реально, мені здається, що життя почалося, коли я народилася. <laughs> Я навіть коли роздивлялася фото бабусі, 20-ті, 30-ті там роки, ну і там потім матусі, батька. Я роздивлялася, в чому люди ходили, як виглядали, там інтер'єри, простір, в якому вони знаходилися. Мені все здавалося це несправжнім. От реально життя почалося, <laughs> коли я народила, ні, коли я почала усвідомлювати себе в цьому світі. А то все то вигадка. <laughs> Декорацію. І перший аромат, який я чітко так считала як церковний, це аромат від, до речі, флорентійського бренду Лоренцо Вілоресі Гаруфанно. Гаруфанно в перекладі це гвоздика. І він дійсно пахне гвоздикою, трояндою в католицькому храмі.
До речі, флакончики по формі нагадують флорентійський храм, який стоїть разом з домом. Забула назву, тут з'явиться і фото, і назва. Я там була два рази, ходила. Скільки тут? Скільки тут граней? Раз, два, шість. Шість граней. От, і там на воротах теж якась чеканка, якесь зображення, начебто вони були золоті, а зараз не знаю які. От. Ти вже нічому не віриш, здається, скрізь копії. <laughs> Друзі, це півприську. Півприську кудись, кудись, кудись. І одразу <laughs> треба відходити. От реально це гвоздична олія, ладан, знову ж таки густий мускус. Аромат наче, ну от наче, от дійсно, коли от все пливе, от ти дивишся на свічку довго, на вогонь, і перед очима пливе все. Ти наче в якомусь трансі. Ну, подивіться, скільки тут я виприскала. Я купувала його на куражі, у подруги, до речі, за дуже привабливу ціну, тому що оригінальний флакончик 50 мл коштує більше 100 євро. Я бачила на Єві, але не довіряю, реально, ну не може Лоренцо Вілорезі коштувати 2200 гривень. Ну, вибачте. Ну, тут інгредієнти дуже коштовні. Це гвоздика, троянда, герань. От в церкві. І ти сидиш і просто дивишся, отак от медитуєш на вогонь. Тобі тепло, тобі затишно. Трішечки так починає боліти голова. От, тому що доступу повітря нема. Але ти переходиш в якийсь інший, інший стан. Угу. Угу. До речі, коли у вас болить горло, треба мовчати. <laughs> Я не можу мовчати. У мене стільки думок. Мені є що сказати. Настане день, коли я замовчу. Театр Баби Фіси, запрошую на вистави. <laughs> Квитки в інфобоксі. Блять, комар. О, перший комар. Ви чуєте? А в мене є оцей от, як його. Ну, зараз груфани набризкаю. Навряд чи тут комари з'являться в наступні пару тижнів. Мені здається, Лоренцо Вілорезі надихався цим ароматом. І багато представників сьогоднішньої добірочки, точніше парфумерів, які створювали ці аромати, надихалися саме цим парфумом. Легендарний аромат Хабаніта.
Від парфумерного бренду Molinard. Друзі, це 1921 рік. Цей аромат був випущений раніше, ніж легендарна Шанелька No. 5. І він вважається родоначальником, одним з перших ароматів, який започаткував направлення східне. Спеції, квіти, амбра, ванілічка, боби тонка, такий теж густий, дуже-дуже-дуже, боже, як буде українською обволакиває, огортає, от, огортає, іначе твоє тіло, знаєте, намазане от ароматичною олією. Аромат теж півприська і сносить, сносить. От реально голова починає кружитися. Обережно. Але я вважаю, що цей аромат повинен бути в колекції кожної парф захопленої людини. Це класика, це от база, ґрунт, фундамент, друзі. В мене версія 2012 року. Бренд Molinard перевипустив Eau de Parfum, тому що перша версія — це ж були парфуми. В ньому більше читається герань, знову ж таки, гвоздика, троянда, це все є. Але дуже-дуже така от солодкава, бальзамічна, смолиста база. Хоча тут є і ванілічка, і амбра, але от вдихаєш і ну, от наче в печерах, в печерській лаврі. Хоча не прохолодно. Ну такий от, він заспокоює, хоча може задушити, якщо передознутися. Угу. Ну, церква, релігія, це ж, ну, здебільшого про прощення, про прийняття. Після візиту в церкву, в храм, людині повинно ставати легше. Це як до психотерапевта, до психолога. Що б ви не відчували всередині, після першого, другого візиту до психолога, вам повинно ставати краще, не гірше. Те ж саме з церквою, з релігією.
В якому б стані ви не прийшли, ну Бог приймає вас, ну, будь-якою, правильно? Це ж про це? Ну, наші храми, церкви, ну, різні. Давайте так, не узагальнюємо, різні. Просто от я нещодавно зайшла у Володимирський собор, якось стало некомфортно. Можливо, тому що така розкіш. А в якусь маленьку зайдеш, так прям приємно. Посидіти, повтикати, пороздивлятися. Мене дуже дратує, коли починають тут, знаєте, прям так клянчити. <laughs> Сама ж клянчу. <laughs> Ой, попрошайка року. Я пропоную вам стати меценатами каналу Невгамовна Монро. От, до речі. Друзі, а далі ми телепортуємося в 1977 рік в Іран. Країна Іран хуйова країна, але місто Ісфахан дало назву цьому парфумерному шедевру від Ів Роше. Що вам сказати? Для когось це аромат, от, ну, моя бабуся так пахла. І він схож з шанелькою, п'ятірочкою. Тут альдегіди, і на старті, якщо не помиляюся, бергамот, далі квіти, жасмін, троянда. І це все на розкішній мускусно-амбровій ванільній базі. Звучить так старомодно. Але от ти наче попадаєш от в східну казку. Угу. Де от все яскраве, все різнокольорове, звучить ця музика, монети, монети, солодощі, оці от коври персидські, ринок, все шумить, повітря, знаєте, гаряче таке. Ну, головне не, як це, не загубитися, не втратити свідомість, тому що залишишся, хотіла сказати, без трусів, ні, труси залишать. <laughs> Теж обережно, дуже, я знаю, я поціновувач цього аромату. До речі, Ісфахан перекладається як я виписала, чекайте, тому що знала, що забуду, блядь, знову комар.
Половина світу, от. Точно. Половина світу. Ой, люблю, люблю. І це спогади з мого дитинства. Так ось розповім. Ой, хочеться нанести, але не засну. Ну давайте хмарку, да? Одну. Блять, мене комар вкусив, сука, за спину. А! Вибачте. Друзі, наступний аромат в сьогоднішній добірочці, до речі, теж чорний флакончик, зверніть увагу, такий матовий, це Amber Leather від Tom Ford. Це була моя парфум-хочуня. І от коли мені подарували... Чекайте. Ой. <laughs> Коли мені подарували 10 мл цю тревел-малютку, я зрозуміла, що мені цього достатньо. Аромат на тему кардамону, шкіра, пачулі, амбра. Ну, ут це ж дерево, яке дає оцю от шкіряну ноту. Він досить одноманітний весь час звучання. Красивий шлейф, дуже впізнаний. Ну, я одразу впізнаю. Одразу. Для мене це успіх для аромату, якщо ти його одразу на комусь впізнаєш. Але от це якась така одноманітність, ну, наче от на одній ноті. Ну окей, на двох. На двох, давайте так. Такий солодкавий, навіть, ні, хотіла сказати шоколадний, ні. Солодкавий такий от ут. З приємною-приємною кислинкою. Приємною. Знову ж таки, в залежності від температури в приміщенні, від температури вашого тіла, від пори року, він по-різному може звучати, але все одно почуєте. Почуєте цю от основну ноту такої ванільно-квіткової шкіри. Ні, він красивий, він красивий, він багатий. Ти от дійсно можна його одягти на мессу, на, як це називається? Ну, коли люди йдуть святити свої кошики. На службу можна, ну, знову ж таки, півприську і в хмариночку. Але ви зільєтеся з ароматами в церкві. От зільєтесь. Теж хочу його нанести, але вже сиджу в збаганні. Далі аромат від парфумера Hervé Gams. Обожнюю, обожнюю. Жалкую, що не скупила всю цю серію. Як це називається? Кутюр, кутюр. Куб де Грас. Що вам сказати? Це помадна, така трішечки олійна троянда.
Вона наче свіжа, але не прохолодна. От реально квітень-травень. Коли вже тепло, але ще не спекотно. От ви вранку йдете на службу, от прям зрання, ну в ніч, окей, там. І от ви виходите там в 5 ранку, а на подвір'я, і тут вже квіти. Ну, зараз троянд ще нема, але ну, от уявіть, що це там, ну, травень, да? От перші троянди, вони ж коли в травні, навіть в червні, так? Але все одно, от ви виходите з храму, і от прохолодний ранок, і ви вдихаєте аромат цих троянд. Ви ще от відчуваєте в ніздрях аромат ладану, аромат там дерева, аромат віску, от аромат тут, який всередині церкви, храму, але на вулиці прохолодно ще. От аромат квітів, троянди. Боже, як він мені подобається. Але теж обережно, такий прямо стронг. Може задушити. Задушити своєю такою от парфум-олійністю. Теж хочу нанести, але не буду. Я ж потім не засну. Хоча можна душ прийняти. Давайте нанесу. Що це я? От хмариночку, буквально півприська. І він дуже красиво розкривається. Ну, тут не просто троянда, тут такий мікс накручений, от складний, от кутюрний аромат. Кисюльки, і останній аромат, який я додала, хоча він для мене більше про все ж таки вінтажне блядство. <laughs> Але ж релігія, церква — це не тільки про щось, знаєте, хороше, добре, світле, святе. Є зворотня сторона. Підземелля. <laughs> Адок. Який, мені здається, зараз на землі. От, чого я його включила? Цей аромат, Опіум від Ів Сен Лорен, був задуманий Ів Сен Лореном саме як східний аромат, який він присвятив Китаю. Зараз цитату ставлю. От реально він вважав, що так пахла імператриця китайська імператриця, це я так готувалася. <laughs> Я його постійно чую, коли ношу, навіть якщо в хмаринці, я його одразу впізнаю. Це шедевр. Це аромат, який змінив світ парфюмерії свого часу. Як Шанель номер 5, як Gucci Rush, до речі, як Angel від Mugler. Я не знаю, як я випила пів флакону, тому що кожен раз, коли я наносила його, мені хотілося помитися. На одежі тримається тижнями. В мене версія нульових. От я купувала його чи в 7-му, чи в 8-му році. От скоро будемо відмічати йому 20 років. Це вже такий прям вінтаж-вінтаж. Піраміда, ну, нескінченна. Нескінченна. Цитруси, квіти, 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 квіти. А далі база. От все, що є в парфумерії, мені здається, от в піраміді цього аромату. Він грає, він звучить. Ну, це симфонія. Ну, це симфонія, це класичний витвір мистецтва, який складно осягнути, зрозуміти. І не треба вам воно. Але знати треба. На цьому все, кисюнчики мої. Отак ми з вами сходили на службу в церкву. Я ще раз хочу вас привітати. Всіх вірян з Великоднем. Я хочу побажати вам більше вірити в себе. Я розумію, що в літаку, який несеться вниз, який падає, <laughs> атеїстів нема, але <sighs> ви можете все. Якщо я змогла, і у вас вийде. А зараз давайте спробуємо все ж таки панеттоне, тому що я дуже голодна. Пасхальний кекс, окей. <laughs> То панеттоне. Оця от іноземщина. Пасхальний кекс. Хоча кекс, я думаю, це теж запозичене. Пасха. Пасха, все. Ну що, друзі, я дуже дякую, що ви додивилися відео до кінця. Лайк, підписка, коментар, це все вітається. Обожнюю читати ваші коментарі. До речі, в коментарях діліться ароматами, які асоціюються у вас з релігією, з релігіями, церковні аромати. Який аромат ви одягнете на службу, може підете без аромату. Можна було просто дістати, а не рвати. Ну ладно. <laughs> Так. Підтримуйте канал Невгамовна Монро, оформлюйте спонсорство або ж разові пожертви. Всім дуже дякую. 199 гривень. Так, треба порізати. На весу якось незручно. Я обожнюю підсушену паску. Ну, ти дивись, ще один комар. Коли вже не третій день з маслом, з кавою, друзі, подивіться, яка пухкенька, ароматна, пахне цукатами. Угу. Цитрусом. Ну, не вау. Хоча, що таке вау? От верхушкою смачно з лазур'ю. Дуже. З горішками. Угу. А так, здоба собі здоба. Свіжа. Все, кицюня. Бережіть себе, свій світ. Вірте щиро в те, що вірите. Але ніхто за вас ваше життя не проживе. І перекладати відповідальність за себе на плечі Бога, ну, це, м'яко кажучи, не по-дорослому. <laughs> Все. Світлої Пасхи. Хотіла сказати щедрого коханця, він нікому не завадить. Але якось не мечиться. Хоча просто щедрих людей в вашому оточенні. Угу. Але завжди дякуйте. Чао.